Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю ми говоримо з вами про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на цих вихідних атмосферні фронти формуватимуть погоду в Україні. У більшості областей короткочасні дощі, а температура близько двадцяти градусів. Атмосферні фронти будуть переміщуватись територію України у східному напрямку, тому найближчої ночі ще без опадів, завтра вдень в Україні, крім південно-східної частини, короткочасні дощі, місцями грози. Вони продовжаться і в неділю у більшості областей, а ось в понеділок в Україні вже буде без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме південно-західний та західний, а його швидкість становитиме три-десять метрів за секунду. Температура вночі три-дев'ять тепла, найближчої ночі у східних та Сумській областях до п'яти тепла, вдень тринадцять-дев'ятнадцять. Завтра на півдні країни, а восьмого квітня в Україні сімнадцять-двадцять два градуси. На високогір'ї Карпат вночі до шести тепла, вдень п'ять-дванадцять. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.